Привіт, любі дорогі діви! Це ТароПрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної витягнемо по дві карти. Тож давайте дивитися, яким буде вересень місяць, що скажуть карти. І також підписуйтеся, дорогенькі, на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки. Перша карта для вас – карта вибору. Будете стояти перед вибором. Можливо, меблі, меблі будете вибирати, чи сумочку пойдете вибирати собі щось. Тут також карта вибору – це коли трошки, якщо такі серйозніші якісь теми рішати, то трошки туман, незрозуміло буде, яке правильне рішення прийняти, якщо, наприклад, у бізнесі щось буде, не буде такої чіткості, або у відносинах, коли е, є така трошки мішалка в голові, не знаєш, яке рішення прийняти, і як багато туману. Незрозуміло, як прийняти рішення. Або на побутовому рівні, коли ви йдете в магазин, вибрати собі сумочку під плаття, а там такий вибір великий, і всі вам подобається, і не знаєте, яку брати. Так, далі суд. Таке пробудження духовне, чіткість, ясність і суд – це ще, можливо, і у вас ідуть якісь судові процеси. Це ви можете отримати результат. Тут ангел трубить, це як ви отримуєте інформацію а, про, по ваших судових процесах. А взагалі карта суд, тут ангел, і це більш про духовний суд. А не в матеріальному світі. Це коли ви самі починаєте розуміти якусь певну ситуацію вже по-іншому, як духовне пробудження. Ото ви спали і прокинулися. Як прокидаєтеся зі сну і розумієте, а що так можна було, як цю ситуацію будете бачити зовсім по-іншому. І це щось нове іде у ваше життя, нова інформація, нові думки, і це очищення таке іде, очищення від отакого а, якогось інформаційного сміття у вашій голові особисто. Оце інформаційне очищення, тому що тут дійсно туман в голові, але буде пробудження, ви будете чітко розуміти, чітко бачити. І це як ще і такий кармічний урок, тому що карта суд, вона така кармічний підтекст має, коли навіть на енергетичному рівні розв'язуються якісь кармічні вузли. Ви ще можете поки що не відчувати цього, але уже на енергетичному рівні це все робиться. І з часом воно буде відчутно в матеріальному світі, вам щось проявиться. Так, хочу тут ще одну карту витягнути на цей суд. Король Король мечів. Це е, людина така, е, мечі – це терези, близнюки, водолії по гороскопу, можливо, хтось із ваших близьких, хтось із ваших рідних, така людина, яка буде вам допомагати і вносити чіткість і ясність. Мечі – це про чіткість, про ясність, про інформацію, яку ви очікуєте, яка вам потрібна. І також це ще людина-адвокат, нотаріус, можливо, який, до якого ви будете звертатися, фахівець, який буде мати справу з вашими паперами, це все, що зв'язане з документацією, ці люди такого фаху, буде вам допомагати, будете звертатися до такої людини, буде вам допомагати. Так, наступна буде у вас допомога і підтримка. Наступна колода. Четвірка, четвірка жезлів. А, це, а ні, це четвірка мечів. Так. Четвірка мечів – це про відпочинок. Треба буде вам а, влаштувати собі відпочинок. Балансуйте відпочинок і роботу. Тут людина змучена, хоче сховатися від світу і, можливо, десь собі не дозволяє. Вам треба виспатися, вам треба попіклуватися про себе, дорогенько, попіклуйтеся про себе, виспіться, побалуйте себе. Тут людина хоче заховатися від світу, але в основному ви потребуєте відпочинку, щоб от вас життя так не наказало якоюсь хворобою, не, не вложило у вас ліжко, в ліжко навмисно, ви потурбуйтеся про себе самі. Можливо, вам треба сходити на масаж, розслабитися, потурбуйтеся про себе, щоб ви мали енергії багато. Так, і ще одна карта – двійка. Двійка жезлів – це коли завжди щось удвох ви робите. Це як і колаборація, ви якийсь бізнес з кимось плануєте, це колаборації, і це також, коли люди удвох щось планують, щось роблять. Це може бути і подорож, тут у нас є глобус, і це ідеї. І також це як дві роботи, коли ви працюєте на одній роботі і маєте ще якийсь підробіток, маєте якесь хобі і основну роботу, це завжди щось двоє, маєте якийсь план наперед. Так, можливо, будете планувати подорож, чи планувати якісь, ну це також ще і плани, а, можливо, буде турбуватися про когось, наприклад, ви про дітей, чи про своїх батьків, а, якась підтримка, якісь плани на, для близьких, для рідних своїх. Так. І наступна карта – король.
Король чаш. Це емоційна людина, можливо, це фахівець, можливо, це лікар, тому що ці люди по професії лікарі, риби, скорпіони, раки – це енергія кубків, енергія води. І ці люди такі завжди добродушні, вміють вислухати, це психологи, це лікарі. Можливо, ви будете робити а, якийсь такий черговий а, медогляд чи, чи похід до лікаря, здасте аналізи, вам скажуть, все добре, все прекрасно. І також тут ще ми бачимо, що ця людина як фахівець в чому вас, в чомусь вам буде також допомагати. І у вас тут буде багато підтримки. Люди коло вас, вас будуть підтримувати. У вас буде багато підтримки. Так, наступна колода. Королева Пентаклів, діви, це ви. Дивіться, тут королева Пентаклів і король. Це пара. <laughs> Якщо це ваша тема, дорогесенькі, тут зустріч запланована. Ви можете зустріти такого чоловіка. Ви королева Пентаклів. Зустрічаєте такого добродушного, веселого чоловіка. Склалася у нас парочка. І також королева Пентаклів – це про вас. Це коли ви будете керувати усім парадом, <laughs> всім будете потрібна. А королева Пентаклів – це стабільність, це дисципліна. Зверніть увагу на дисципліну, на те, що ви робите. І тут, якщо випадає така карта, ви є головним героєм, і якраз е, вам треба звернути увагу на себе, на свою дисципліну, на те, що ви робите, куди ви йдете. Тут ще також це карта здоров'я і карта стабільності. Так, і ще одна колода у нас. Давайте подивимося. Четвірка жезлів, чудова карта. Це все, що робиться під дахом. Це і переїзд, і новосілля, і весілля, можливо, хтось запросить. Подивіться, тут свято, і арка щастя. Все, що під дахом. Це також може бути купівля, продаж нерухомості, здача в оренду, або ви шукаєте житло і ви знайдете, переїдете, або з офісу в офіс, або також може бути робота з дому. Навпаки, ви вже не будете їздити в офіс, а будете працювати з дому. І це ще коли ви, наприклад, довго подорожували, якісь мали відрядження, і зараз ви нарешті вдома. І ви тим тішитеся. І тут радість. І це м, радість ще і коли ви розділяєте цю радість з іншими. Це, власне, такі традиційні свята, як весілля, уродини, хрестини, коли всі разом. І це як сім'я, ті, що під одним дахом. Буде що святкувати і буде з ким святкувати. Так, і наступна карта.
Тут двійка жезлів. Уже була у нас двійка жезлів. Тут якісь далекоглядні плани, ви маєте плани. А двійка жезлів – це коли удвох, знову ж таки, колаборація, або ви удвох щось плануєте. А, це також і дорога. Тут збираються в дорогу. І глобус тут, і глобус тут дорога, відрядження з місця на місце. Ви будете мати отаку рутину. Рутину удвох, або, наприклад, два бізнеси, один там, другий там, або квартира, переїзди. І... Але це хороша карта. Хороша карта, тому що вона йде в розширення. А двоє – це завжди примноження. Чогось два. Дві квартири, але також може бути і два залицяльника. Буде вам. <laughs> Це може бути і два залицяльника, а ви будете ходити на побачення, тому що тут король і королева у нас. Так, може бути не один король. Далі карта суд. Карта суд, а це про м, таке духовне пробудження. Іде до вас духовне пробудження, кармічний вузол буде розв'язатися. Знову карта суд. Дві карти суд у нас тут. Тут справді в вересні місяці Діви буде розв'язуватися у вас якийсь кармічний вузол на енергетичному рівні. Потужно, і він буде, можливо, зараз вам буде відчутно просто емоційно, а далі буде проявлятися в матеріальному світі. Ви будете підніматися вище і вище у своїх якихось досягненнях. Щось у вас залишите, залишите позаду. Карта башня. Цікава карта. Башня – це завжди про те, що щось, не то, що розрушиться, щось старе відійде. І це так, як блискавично станеться. Або ви блискавично будете приймати рішення, вам треба буде дуже різко блискавично приймати рішення. Або це як руїни, щось старе буде від вас відходити, щось руйнуватися. І, власне, по отих картах суд таке духовне сильне пробудження буде йти. І башня, вона теж, як і на матеріальному світі, так і в енергетичному світі, вон, там щось буде руйнуватися, але воно буде більш відчутно вам в матеріальному світі. Щось може піти не по плану, але цей план буде, якщо піде щось не по плану, тримайте в голові план Б. Вам треба буде просто бути готовими прийняти блискавичне рішення, якщо щось піде не по плану. А, ну, тут як людина падає з вежі і руйнування якихось, можливо, старих стереотипів, а ви були впевнені в якійсь теорії такій, по якій ви жили, і тут раз, і все міняється, і ви пробуджуєтеся і, і розумієте, що ситуація вже зовсім інша, але це не на гірше, це на краще для вас. Це як зняти розові окуляри, розсіявся туман, і ви розумієте, що далі. Правда, якби така підходить.
Рицарь. Рицарь Пентаклів – чудова карта, карта стабільності, карта просування крок за кроком. Це не швидкісна карта, але ця карта стабільна. І ваш дохід буде стабільно рости. А це також подарунок, можливо, хтось вам щось подарує. Невеликий подарунок, але цінний для вас. А, і також додаткові кошти можуть вам надійти, поступити. Да, чудова карта просування, особливо в фінансовій сфері. Це коли крок за кроком ви ростете, ростете, ваш дохід а, по чуть-чуть збільшується. Так, і остання колода у нас. Остання колода, дивимося. А, <clears throat> туз пентаклів. Це знову про гроші, якісь а, можливості вам Всесвіт буде відкривати, фінансові можливості. І це а, туз це завжди початок. Це як карта номер один, це початок чогось. Це як можливість. І цю можливість вам треба буде підхопити. Фінансова можливість а, у вас появиться. Якщо ви шукали роботу, наприклад, це є такий прогрес, тобто є шанси а, знайти роботу, треба себе проявити. Як людина тут ловить, тримає в руках, проявляє себе і отримує те, що хоче. Туз – це дуже хороша така, туз пентаклів, хороша фінансова а, можливість прийде у ваше життя. Треба буде її підхопити. Карта Маг – це ви, ви все можете, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, як це зробити. Чудова карта, коли ви всю увагу на себе берете, ви знаєте, куди ви йдете, чого ви хочете, і вас достатньо. По цій карті вас достатньо. Ви самі знаєте, як це робити. Вам уже нікого не треба. А, і все залежить від вас. Це чудова карта, коли ви стаєте головним героєм в своєму житті. Чудовий у вас розклад, діви. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогесенькі.